Інтеграція TeamViewer з порталом Intune відбувається дуже легко. Для цього користувач повинен перейти в адміністрування, вибрати з'єднання і токени, перейти в TeamViewer з'єднання, нажати "З'єднатися" та підтвердити свій логін і пароль від TeamViewer. Для цього вводимо логін і пароль від TeamViewer, підтверджуємо, що ви не робот. Зачекати декілька секунд та нажати "Оновити". Впевнитися, що з'єднання активне. Якщо користувач потребує допомоги, IT-спеціаліст повинен вибрати пристрій, до якого потрібно приєднатися, натиснути три крапочки та вибрати пункт меню "Створити нову сесію до віддаленого помічника", запустити TeamViewer та дочекатися дозволу від співробітника. Користувач, в свою чергу, на порталі компанії бачить прапорець, що сповіщує його про те, що він, IT-спеціаліст, хоче приєднатися до його ПК та допомогти. Консоль TeamViewer пропонує два варіанти віддаленої допомоги. Це запустити інстальовану версію TeamViewer або завантажити єдиноразову версію TeamViewer. Тому як у нас встановлена TeamViewer локально, запускаємо інстальовану TeamViewer та дозволяємо адміністратору підключитися до нашого ПК. Якщо у вас залишилися запитання, будь ласка, звертайтеся до нашого відділу техпідтримки з електронною адресою, яку ми залишили в описі до даного відео.